Знаєш, що найбільше дратує в її поведінці? Катя зупинилася посеред торгового центру і встала навпроти чоловіка. Найбільше мене бісить, що твоя мати робить те, про що її не просили, а потім ставить нас перед фактом, випалила Катерина. Якого рожна вона надумала продати свою квартиру і переїхати до нас? Хто її про це просив? Я жити з твоєю матір'ю в одному просторі не підписувалася. Катя стиснула ремінець від сумки і гнівно подивилася на Петю. Кать, важкі пакети. Ти для з'ясування стосунків кращого місця не знайшла? Петя напружився. Стояти посеред торгового центру з покупками і лаятися явно не входило в його плани. Ні, не могла, Петрику. Катя не стримувала емоцій. Твоя мати завжди так робить. Пам'ятаєш, як вона нам купила для Ілюші дитяче ліжечко? Бачте, їй не подобалося те дитяче ліжечко, яке було в нас. А потім вона сказала, що ми їй винні 30 тисяч. Катерина пильно подивилася на чоловіка. А нічого, що в нас уже було дитяче ліжечко. Так воно трохи хиталося, так, воно було в облізлих дитячих наклейках, але воно було в робочому стані. Катя нервово усміхнулася. Купувати нове ліжечко не було потреби. І вже тим більше за 30 штук, коли можна знайти в інтернеті за 5 або 10. Гучний голос Каті привернув увагу молодої пари, що проходила повз, яка покосилася на подружжя. Кохана, тихіше говори, навіщо ти привертаєш увагу? Петрик злякано подивився на всі боки. Мама хотіла як краще. І навіть зараз вона також хоче як краще. Вона продала свою квартиру, щоб купити собі однокімнатну. Моя мати збирається дати частину грошей нам, щоб ми закрили іпотеку. Я не бачу тут нічого поганого. Петро обійшов дружину і попрямував у бік парковки. Чоловік не так збирався повідомити дружині новину про приїзд матері та її фінансову підтримку. Хотів підгадати правильний момент, але його мати, Галина Миколаївна, сама зателефонувала Каті і поставила невістку перед фактом. Твоя мати ніколи ні з ким не радиться, робить тільки так, як їй заманеться. Нормально ми платили іпотеку. Навіщо потрібно було так все ускладнювати, бурчала Катя, слідуючи за чоловіком до машини. Катюшо, але ж твої батьки дали гроші на квартиру, додали нам перший внесок, і не тільки на нього. Моя мама теж щиро хоче допомогти. Це ж круто. Упритул не розумію причину твого невдоволення. Петрик відчинив багажник, поставив пакети і розім'яв руки. Мої батьки не переїжджають жити до нас, Петю. Ти реально не бачиш різниці? Вони просто дали грошей зі словами «Живіть, кайфуйте, ми вас любимо». А твоя матуся хоче жити в нас. Катя сіла в салон, голосно грюкнувши дверима.
За свою фінансову допомогу вона хоче жити в нас у квартирі. І відчуває моє серце, що вона не збирається швидко купувати собі одиничку. Обурено продовжила Катя, коли чоловік сів за кермо. Мама сказала, що вона купить квартиру найближчим часом і все буде рівно. Твої допомогли грошима і не живуть із нами. Моя мама допоможе з грошима і теж не житиме з нами. Недовго можна й потерпіти. Петрик у момент став на бік матері. Ні, Петрику, не можна. Твоя мама вічно насаджує свої порядки і постійно мене критикує. В одному будинку я з нею не уживуся, викрикнула Катя. Тому вибирай, або твоя мама, або я. Терпіти її в одному домі в мене немає ні сил, ні бажання. Усю дорогу до будинку Катя і Петя лаялися, на чому світ стоїть. Ходить, плаває і літає. У підсумку Петро переконав дружину пожити разом із його матір'ю місяць, урочисто пообіцявши, що він особисто допоможе Галині Миколаївні знайти відповідне житло. А далі почалося найцікавіше. Ось і ми, радісно відгукнулася Галина Миколаївна, коли Катерина відчинила двері. Що значить ми? Хотіла запитати Катя, але побачила ми на власні очі. З ліфта з двома великими тюками вийшов брат Петі. Антоша теж поживе з нами. Він розлучився і йому ніде жити. Не хвилюйтеся, він буде в моїй кімнаті. Свекруха рішучим кроком пройшла в передпокій, вручивши Каті велику сумку з речами. Частину речей я вивантажила в гараж, тож із нами тільки найнеобхідніше. Галина Миколаївна плюхнулася в крісло, щоб перевести дух. «Петрику, допоможи братові підняти з машини речі, там ще є», – крикнула жінка. Галина Миколаївна, може, не треба було продавати квартиру, якщо вашому синові після розлучення ніде жити? Ошелешена невістка на силу підбирала слова. Треба чи не треба, я сама розберуся, дівчинко. А ти піди приготуй мені їжу, суворо відчеканила свекруха. Зранку тільки повітрям харчуюся. Треба поговорити, злісно прошипіла Катя, відловивши чоловіка в коридорі. Я не можу, мені треба допомогти братові, зніяковіло видавив Петро. Сам упораєшся, швидко в спальню. Дружина витріщила очі і схопила чоловіка за лікоть. Петрику, це як розуміти, який ще брат, який розлучився? Зачинивши двері в спальню, Катерина вилаялася. Катюша, я сам у шоці. Мама мені нічого про це не говорила. Ти знаєш, останнім часом я з Антоном рідко спілкуюся. Я не знав, що він розлучився і що йому ніде жити, обережно відповів Петя і про всяк випадок зробив кілька кроків назад. Так якого біса треба було продавати квартиру і влаштовувати весь цей цирк? Жили нормально, Катя стиснула зуби. Красиві вилиці жінки стали небезпечно гострими. Здавалося, що об них можна було обрізатися.
Не хвилюйся, він ненадовго, швидко знайде роботу і з'їде. Петя присів на ліжко, усім серцем чоловік хотів вірити, що він говорить правду. Куди з'їде? Яка робота? Цей вільний хлібороб останні 3 роки сидів на шиї у дружини і тільки годував її обіцянками. Не дивно, що вона прогнала його. Катерина знов вилаялася і сперлася на двері. Значить так, або він негайно їде, або, з погляду Каті було зрозуміло, що вона готова до найрішучіших заходів. Вирішуй питання, Петрику, я не жартую. Зніми йому квартиру, посели в інших родичів. Ми домовилися тільки, що тут поживе твоя мати, і то дуже недовго. Катерина відчинила двері спальні. Це ще Ілюшенька не повернувся від моїх батьків. Ти знаєш, він узагалі з бабусею не ладнає. Не дай Бог вона знову спробує його виховувати. Дружина колючим поглядом провела Петрика і, зачинивши двері, лягла на ліжко. Господи, за що ж мені все це? Адже жили нормально, важко зітхнувши, Катерина закрила обличчя руками. Із вітальні долинали гучні голоси. Катя чула, як голосно обурювалася свекруха і як боязко заперечував їй Петя. Антон поїхав. Галина Миколаївна і Петя скинулися й оплатили йому оренду квартири на 2 місяці. Свекруха зайняла вітальню від стелі до підлоги, окупивши її речами. За те, що Катерина відмовилася приймати в будинку Антона, жінка оголосила невістці бойкот. Тиждень вони майже не розмовляли. А потім стався новий конфлікт. «Мамо, бабуся мене знову ображає», – маленький Ілля притулився до матері, коли Катерина повернулася з роботи. «Баба хоче, щоб я читав цю дурну книжку, а вона мені зовсім не цікава. Баба сказала, що якщо я не буду читати, то я не отримую мультики і солодке». Голос дитини затремтів. «Скільки разів я говорила не лізти з вихованням до мого сина». Катя увірвалася на кухню і злобно подивилася на свекруху, яка незворушно пила чай. «То якщо я не допомагатиму з вихованням, він у тебе виросте бовдуром, невдахою, яким-небудь бандитом, або ще гірше п'яницею і лудоманом». Свекруха суворо подивилася на невістку поверх окулярів. Я вже давно зрозуміла, що крім мене в цій родині до Іллі нікому немає діла. Галина Миколаївна похитала головою і вмочила в чашку шматок вівсяного печива. Як ви смієте так говорити? Ми прекрасно виховуємо Іллю, і ми вас не просили до нас переїжджати, і вже тим паче втручатися в його виховання. Катерина різко видихнула повітря.
Ах ти невдячна курка! Я тут квартиру продала, щоб вам не треба було платити іпотеку, синові вашому допомагаю людиною вирости. А ти смієш мені говорити, що ви мені ні про що не просили? Свекруха різко встала і підійшла до невістки. Так не просила. У нас усе було добре до вашого приїзду. Самі спокійно платили іпотеку, і проблем ніяких не було. Катя була не з боязкого десятка. Вона вже, вже давно хотіла висловити свекрусі все, що про неї думає. Ви спочатку хотіли підселити до нас Антона, потім увесь тиждень ходите тут, отруюєте повітря незадоволеним виразом обличчя. А тепер ще й до мого сина пристали. Катя з люттю подивилася на Галину Миколаївну. Хто вам дає право ставити нас перед фактом? Адже це далеко не вперше, коли ви так робите. Катя інтуїтивно стиснула кулак. Ах ти кікімора! Докоряти мені надумала. Нічого, я знаю, як знайти на тебе управу. Свекруха стрімко вийшла з кухні, неприємно зачепивши плечем Катю. Розмова не закінчена, крикнула слідом невістка, але Галина Миколаївна її вже не чула. Жінка вийшла на вулицю. І куди вона намилилася серед ночі? Катя зачинила двері і подивилася на годинник. Може, хоче підстрегти Петрика на вулиці і наголосити йому про мене гидоти? Хоча яка різниця, немає її, і слава Богу. Катя посміхнулася, поправила волосся і пішла до сина, а потім сталося те, чого взагалі ніхто не очікував. На ніч Галина Миколаївна залишилася в Антона в орендованій квартирі, а наступного дня в обід ошелешила подружжя такою новиною, що Катя мало не втратила дар мови. Значить так, голубки, ось вам розклад, як буде тепер далі. Галина Миколаївна повернулася рівно до суботнього обіду. Я сьогодні закрила вашу іпотеку, а решту грошей віддала Антону. Тому собі квартиру я не куплю і житиму з вами. Якраз простежу, щоб Ілюша не виріс бовдуром, і щоб ти нормально доглядала за моїм сином. Свекруха кинула на Катю колючий погляд. Чого б? Катя не помітила, як вилаялася в присутності сина. Це що, жарт такий? Ви не могли нічого оплатити без нашого дозволу. Не смішний жарт. Катя не могла повірити вухам, такого вона точно не очікувала. Ще й як могла. Петечка мені ще тиждень тому дав усі реквізити на оплату, тож просто прийми цей факт і давай уже ставай нормальною дружиною, а то мого синочка і сорочки пом'яті, і їжа у вас якась незрозуміла. Свекруха з презирством подивилася на пастку з соусом песто. Ви що, рилися в наших речах? Петрику, ти що, реально дав матері реквізити для оплати? Катерина хотіла поставити ще запитання, але свекруха її перебила.
Їжа має бути зрозумілою, а не ось цей несмак. Де гречка з підливою, де голубці, де борщ. А цим вашим пармезаном я собі ледь зуб не зламала. Свекруха відкинулася на стільці. Ну нічого, для того я й тут, щоб навчити вас розуму. А то ваше покоління від рук відбилося. Ми завжди жили разом із батьками, великими сім'ями, значить, будемо повертати традиції. Зі мною явно буде краще. Свекруха ні секунди не сумнівалася у своєму рішенні. У цей момент кришталева ваза терпіння Катерини стрімко впала з висоти пташиного польоту на брудний шорсткий асфальт і розбилася на тисячі дрібних осколків. «Ілюшо, пограй у дитячій», – лагідно вимовила Катя, яка з останніх сил тримала себе в руках. Коли Ілля втік у дитячу, Катерина встала, зачинила двері на кухні і пильно подивилася на чоловіка. «Значить так, Петрику, це була остання крапля. І зараз тобі доведеться вибрати сторону. Ти все думаєш, що це жарти якісь, але це не так». Катя точно зрозуміла, що єдина людина, з ким у цей момент варто вести якісь розмови, це її чоловік. «Вибирай, Петрику, твоя мама або я. У мене більше немає сил терпіти. Разом ми жити точно не будемо. Або вона їде куди хоче, і ти як завгодно вирішуєш питання з поверненням грошей за іпотеку. Ми самі далі платимо і живемо, як жили раніше». Не відриваючи погляду від чоловіка, Катя витримала секунду паузу і продовжила. «Або я негайно їду з Ілюшею до своїх батьків. Ми розлучаємося, ділимо квартиру, і ти платиш аліменти, як годиться. Якщо ти зараз не станеш на мій бік, ніяких других шансів, Господь свідок, я довго терпіла. Та як ти смієш ставити моєму синові ультиматуми? Я його рідна мати. Їжаку ясно, що він вибере мене. Я йому життя дала, а тепер піклуватися про мене його прямий обов'язок», – звизгнула свекруха. «Мовчати я не з тобою розмовляю», – рявкнула у відповідь Катя. «Петрику, твоя мама щойно проговорилася. Вона не збиралася від нас їхати. Вона спеціально продала квартиру, щоб дати гроші Антону і тобі, щоб вона могла жити з нами, і ти про неї дбав». Катерина грюкнула рукою по столу. «Тільки от я тобі багато разів говорила, що з твоєю матір'ю жити не збираюся, і вона в жодному місці не мала права так ставитися перед фактом. Нехай Антон про неї піклується. Тож настав час тобі вибирати, Петрику, я або вона». Дружина знову повторила ультиматум. На кухні повисла зловісна пауза, напруга в повітрі була такою потужною, що нею можна було освітити ціле місто.
Катруся, але ж це моя мама. Як можна ставити питання руба? Ти не маєш права. Потрібно знайти інше рішення, промявлив розгублений Петро, який абсолютно не очікував такого повороту подій. Ще й як можна, Петрику, твоя мати постійно ставить перед нами фактами. Тепер моя черга. І рішення треба прийняти зараз. Якщо не приймеш у моменті, я піду. У цей момент Катерина не блефувала і справді була готова піти. Катю, я не можу просто так викреслити матір із життя. Вона так багато для мене зробила, для нас зробила, пробурмотів чоловік. Давай ти заспокоїшся і не будеш ламати дров, і ми розумно вирішимо, як жити далі. Ви можете мені винайняти квартиру у вашому районі, щоб я могла приходити до вас, стежити за порядком і за вихованням Ілюші. Але тільки десь зовсім поруч, а то в ногах уже немає правди. Свекруха обхопила себе руками й озвучила заздалегідь продуманий запасний план. Ніяких поруч, на іншому кінці міста. Петя сам оплачує оренду і не з тих грошей, які заробляє зараз. Знайде ще джерело доходу, і щоб духу вашого поруч зі мною та Ілюшею не було. На одному диханні випалила Катя. Давай, Петрику, вибирай. Я або твоя мати. Катя сказала останнє слово. Та згоден я, Катю, мамо, ти їдеш, до нас більше не приїжджаєш, квартиру я тобі оплачуватиму з нового доходу, який знайду. У житті Каті та Іллі ти більше не лізеш, Ілля вибрав зберегти сім'ю. Дістали мене вже своїми жіночими сварками. Чоловік сердито пішов із кухні, щоб якомога швидше переступити через неприємну розмову. Ну нічого, я ще придумаю, як навчити вас усіх розуму. Невдячні. Галина Миколаївна дивилася у вікно із затишної невеликої студії, яку зняв її син. Казала мені мати, не смій ніколи продавати квартиру. І як же я її не послухала? Тепер ні кола, ні двора. Жінка закусила губу і задумалася. Нічого, прорвемося, ви ще у мене потанцюєте. Галина Миколаївна залишилася без квартири, але отримала увагу сина, який став частіше її відвідувати. Немов відчуючи провину за відмову пустити до себе, Петро з матір'ю став лагіднішим і чуйнішим. Свекруха використовує будь-яку можливість посварити сина з невісткою, але Катерина впевнено тримає оборону. Незважаючи на часті візити Петрика до матері, Катерина, Петро та Ілля живуть душа в душу. Під променями яскравого і неупередженого сонця, що завжди однаково світить як усім хорошим, так і усім поганим людям.